Мої хороші, всім величезний привіт! Сьогодні хочу показати, що за весь час я назбирала у Аврорі. І будемо дивитися весь цей мій бардак. Я просто так все висипала. І, мабуть, почнемо з того, чого тут багато. Я придбала ось таку клеєву ручку. В мене їх дві повинно бути, або одна, я не впевнена. Да, дві. Зараз я, до речі, там бачила інші різні просто кольори, як вони виглядають. Це така ручка, клей. Вона клеїть якісь маленькі деталі. Ну, в принципі, непогано клеїться, мені підходить. У мене вони ще запаковані, але я відкривала. Ось так. Далі, якщо говорити про клей, я придбала купу ось такого стрічкового клею. Вони в двох кольорах, упаковки їх, синя та червона. Але самих їх я придбала багато. Тут три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім, дев'ять. Це те, що я відкрила, тим, чим користуюсь, і мені подобається. Не знаю, наскільки вистачить, але планую користуватися багато. Якщо ви бачили, в мене є другий канал, і там я планую робити а, різні, як сказати, а, колажі, оформлення щоденників, блокнотів, якихось розворотів. Тому мені клей цей а, потрібен буде. А, так, ще я придбала собі ножниці. Ось маленькі. Теж вони мені потрібні. В мене є золоті, але вони, вони для мене такі незручні. А це такі більш прості. Я обирала ось такий темний, типу як мідь.
Ну, мені подобається. Кінчики в них такі, ніби безпечні, але, звичайно, нікому в глаз, їми в око, їми тикати не потрібно. Таке. Ріжуть чудово. Далі, якщо говорити про ручки, я постійно пишу чорними гелевими ручками. І я обожнюю, обожнюю ось ці. Вони в такої етикет, ну як, паковочці. Вже я їх не бачу в Аврорі, а всі, які я бачила, я їх всі одразу придбала. Мені здається, я вже три таких закінчила. Чудово. Я їми користуюсь у своєму щоденнику Happy Planner. Тут в мене один, два, три, чотири. І, походу, якраз п'ятий я пишу. Один, два, три, чотири. В мене залишилось. Так, далі ручка. Мені подруга порадила ось таку ручку. І вона така чудова, з серденьком. Я трохи ближче зроблю. І вона теж чорна і гелева. Мені прям вона теж сподобалась. Мені здається, що вона гелева. Да. Я просто її особливо не писала, але перевіряла давно. Так, і в мене багато різних, я їх позбирала по всім аврорам, які були. Вони різні кольори, зовнішні. Ось такі однакові, три однакових. І була на них якраз акція, вони коштували десь дев'ять гривень штука. Ще ось така фіолетова теж буквально вчора знайшла. Ще ось ця чудова з червоним серденьком. І ось така більш ніжна. Перепрошую, це бісер. Тому один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок у мене. Не знаю, наскільки їх вистачить, але подивимось. По чорним я вже розумію, але ось цю ще ні разу не писала. Можливо, допишу ту чорну і спробую якусь з цих, от, мабуть, ось цю. Або яка відкрита. Бо в них тут на конець, ну, типа, ці кінцівки червоним запаяні, а ось ця вже ні. Тоді краще з неї починати.
Ось такий в мене <laughs> набір ручок. Ще я придбала собі коректор, до речі, два. Ось цей один. Це в нас по <laughs> мотивам бі ті ес. І другий коректор — це така лапочка. Це кришечка просто і виглядає дуже мило. Він навіть так і називається. Коректор стрічковий, стрічковий лапка. Ще була акція в Аврорі. Ось такі кнопки. Я взяла дві штуки. В мене є дошка така пробкова. І я їми користуюсь, але вони якість в них не дуже, я так подивлюсь. Можливо, якісь я перероблю, але якісь викину. Але мені головне, щоб вони протикали, та і все, в принципі. Бо я там багато зараз використовую, що в мене вільних своїх тільки дві таких іголочки залишилися. Трохи розчистила місце. Так, ще в мене є ось така тканинна стрічка. Придбала вже давно і теж було бажання використовувати для, для скрипу стола, для оформлення. Цей бісер, який в мене тут гримів. Я періодично його купую, якщо бачу непоганий. Я планую використовувати. Питання тільки коли. Але кольори, поєднання мені сподобались. Бо іноді щось потрібно таке різне, але можна знайти тільки один колір. І це трохи бісить. Так, з цікавого. А, придбала ось такі закладки. В мене їх дві. Одну з них я вже використовую, і ось ще одна лежить новенька. Таке. Були ще якісь темні кольори, але я щось типу протупила і не придбала, коли бачила, а потім вже їх не було. Швидко розібрали. Далі у нас по типу маркерам різним. Ось такі нюдові. І вони двосторонні. Тут тонка, тут товста. Дивіться, які кольори. Мені подобаються ніжні.
Чудово. Потім я придбала ось такі, вони блискучі. Теж мені дуже сподобались, але вони, да, вони односторонні. Приєднуйтесь до мого другого каналу, там обов'язково я їх всіх буду використовувати. І третій. Вони тонкі, здається. Треба, мені здається, я їх навіть не відкривала. А, це washable brush, змиваємі ручки чи кісточки. Подивимось, маркери, пензлики. О, чудово, вони на водній основі. Я не бачила, що вони на водній основі. Ось це теж, до речі, на водній. А ось ці а, сторони, пастельові кольори, приладдя, повітря. Угу, угу. А ось тут не написано, тому, тому, можливо, воно спиртове. Ось у мене таких три різних набори. Потім я придбала один такий блокнот. Він був по акції двадцять дев'ять гривень, якщо не помиляюсь. Ну, погодьтесь, це дуже гарна знижка. Якщо мені особливо обкладинка не має для мене різниці, але ця, до речі, виглядає непогано і яскраво. І ще я придбала ось два, один, це два. Це одне те саме, але просто різні кольори. Там, до речі, вони, в принципі, загально є ще іншим. Зараз ось цей відкрию. Так, треба, треба від'їхати. Ось так, чудово. Звичайний твердий блокнот. І всередині він у клітинку. Але, як сказала, мені нема різниці. Він тут трохи брудний, але я його спробую почистити. Якщо не вийде, нічого страшного.
Я ось зараз думаю, можливо, мені потрібно зробити відео, типу як таппінг по моїм різним блокнотам. Якось я вже таке робила, але дуже давно. А ось це другий. Він типу як іде прорезинений. Трохи якісь полоски є. Він теж в клітинку. Мені це дуже зручно. А це мій великий воротник на кофті. Мені зараз прохолодно. А блакитний такий самий, тому його не буду відкривати. І в них є лясе в кожного, до речі. А, перепрошую. О, тут нема лясе, а тут він є. Воно є. Ось так. Можливо, да, все ж таки я зниму таппінг по блокнотам. Величезне дякую вам, що були зі мною. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!